Вітаю! Ви на каналі Unity для своїх, і ми давно з вами не бачились. Пройшло вже багато часу від останнього відео, і я повертаюсь до вас з нашою постійною рубрикою «Безкоштовні асети місяця». Але перед цим хочу попросити вас підписатись на канал, якщо ви цього не зробили, поставити вподобайку до цього відео та написати коментар за бажанням. А ми починаємо. І першим на нашому огляді Object Rewind System. Я думаю, тут з назви зрозуміло, що буде робити цей асет. Да, і необхідну демонстрацію ми бачимо прямо зараз на екрані. Тобто асет дозволяє відновити такий ефект повернення в часі, повернути об'єкт або декілька об'єктів в зворотньому положенні, програти як анімацію, дію повернення об'єкта. Дуже цікавий асет, я думаю, багато яких цікавих ігор можна з ним зробити. Тож рекомендую, да, підходить для 2D об'єктів також, тобто не тільки в 3D, але і в 2D також. Наступний асет IKFootPlacement. Цей асет дозволяє правильніше та зручніше розташовувати якісь рухомі частини тіла або рухомі частини великих об'єктів за змінюючим рельєфом. Тобто при звичайному положенні буде видно зміну ніг, наприклад, у персонажа по-іншому. А цей скрипт дозволяє підлаштуватись під реалії того, що як у ваш інтерфейс є. І як ви знаєте, я без low poly нікуди, тому ось такий асет Camping Low Poly. Я думаю, назва все каже за себе. Невеличкі модельки low poly. Думаю, тут можна нічого не пояснювати. А наш наступний асет, я думаю, можна просто описати як космос. А взагалі, шейдери — це окрема частина. Я навіть думаю записати потім для вас туторіали, якщо вам буде це цікаво, пишіть це в коментарях. Цілком космічний шейдер є як в URP, Built-in, HDRP. Окремі асети, вони будуть додані до списку. Рекомендую. А наш наступний асет IconCraft дозволяє змінювати і робити свої кастомні іконки, наприклад, на скриптах. Чесно кажучи, я не знаю, як це можна примінити, але технічно для того, щоб змінити якісь іконки, навести якийсь порядок, цілком можлива реалізація. Погляньте, напишіть потім, якщо ви будете його використовувати. Military Prop Pack. Ну, тут, як сказати, дуже гарні модельки, можливо, хтось як захоче якийсь невеликий елемент військової гри зробити, де можна використати ці асети. Цілком гарні моделі, можливо, комусь пригодяться. А наступний асет, перший такий дуже дивний, я вперше таке побачив, Smartwatch KIT. Можна зробити на смарт-годинник свою гру на Unity. Чесно, не очікував таке побачити. Цікаве рішення, то я би і сам затестив. Але поки руки ще не дійшли до цього, є деякі справи. Ось так. Дивіться, додавайте, використовуйте. Буде цікаво побачити якісь готові вже прототипи, деталі, які ви зробите. А наступний асет, я думаю, дуже сильно пригодився на нашому Coding Game Jam, так як тема була автоматизація, і я думаю, оці всі труби, якісь елементи можна було додати і зробити цікаву гру. Цілком безкоштовний асет, який, можливо, десь комусь знадобиться. Додавайте до свого набіру. І останній асет на сьогодні Project Organizer. Я думаю, тут все з назви зрозуміло. Особисто до себе я його теж додав собі, бо я люблю структуру в проєкті, щоб було все зручно, все видно, все можна було знайти, все якісь організовано і тому подібне. Сам ще не тестував, але думаю, скоро в якомусь проєкті затестити. На цьому наша підбірка асетів на сьогодні завершується. Як я казав, буду вдячний за підписку на канал, вподобайку та коментар. Якщо у вас є якісь побажання або якісь зауваження, пишіть їх в коментарі, все читаю, все відповідаю. А найближчим часом готую для вас ще одне відео. Тож підписуйтесь, також підписуйтесь на Telegram-канал Unity для своїх, лінк внизу буде неактивний. Прошу вибачення, тому мені саме потрібна ваша активність. А на сьогодні на все добре. Бажаю всім удачі та крутих ігор.